Якщо взяти кількість об'єктів, відновлених і в процесі відновлення, то це близько 62% від загальної кількості зруйнованого і пошкодженого майна. Тобто за минулий рік, за позаминулий, точніше, за 22-й і за 23-й, спільними зусиллями з різних джерел фінансування нам вдалося відновити, ну, або у процесі відновлення 61% від усього, що зруйнував ворог. єВідновлення — дуже актуальна програма. Що маємо на сьогодні? За пошкоджене житло 139,4 мільйона призначених виплат. За зруйноване житло сертифікатів видано на 87 сертифікатів на 124 мільйона. В основному це робота громад. І отут хочу звернути увагу, що у нас є аутсайдери з об'єктивних і суб'єктивних причин. Якщо казати про Чернігівську територіальну громаду, то, ну, насправді дуже багато заяв. Але я вважаю, що третина тільки опрацьована, це дуже низький показник. Ніжинська територіальна громада, 18 поданих заяв, всі протерміновані. Тобто жодного нарахування, хоча можна було 18 заяв точно відпрацювати. У роботі на сьогодні 780 заяв. Я вважаю, що в найближчий час можна ці заяви опрацювати для того, щоб наші люди отримали всі необхідні компенсації. Найближчим часом ті сертифікати, які вже сформовані, на них можна буде людям, люди вже можуть з ними придбати собі житло замість зруйнованого. Цифри про залучені кошти. В минулому році нам вдалося залучити 1,5 мільярди гривень. Це десь на, ну, в позаминулому була цифра 600 мільйонів, в минулому по 1,5 мільярди. 22-й 600, 23-й 1,5 мільярди. Тут і кошти фонду ліквідації, і кошти субвенції, і кошти ІІБА, і кошти резервного фонду на будівництво фортифікації, і кошти на передостання позиція саме на облаштування укриття в школах.